Про мідь і вугілля з Росіюшки. Вугільна галузь Росіюшки має сильні проблеми з реалізацією продукції. Постачання російського вугілля до Європи в серпні, коли набуло чинності вугільне ембарго, впало на 77% у місячному вираженні, тобто до 1,3 мільйони тонн. Якщо врахувати, що це була чимала частка в загальному обсязі, то проблема стає більш ніж серйозною. І для мінімізації збитків тепер доведеться звільняти працівників з галузі і припиняти видобуток просто. У ситуації, що склалася, дисконт, тобто знижка при продажі азіатським країнам, робить цей бізнес в кращому випадку нульовим. Європейські споживачі для заміни російського вугілля вже кратно збільшили імпорт палива з ПАР і Колумбії. Там паливо коштує дорожче, ніж постачання з РФ, але це той випадок, коли принципи виявилися важливішими. При цьому неабияку шкоду отримує також такий великий російський роботодавець, як компанія РЖД, ну, залізниця їхня. Для РЖД перевезення вугілля є однією з ключових статей доходу. Причому повною мірою компенсувати втрати, які виникнуть тепер на європейському напрямку, за рахунок збільшення поставок азіатським споживачам не вийде, тому що транспортні потужності на східному напрямку обмежені. Для збільшення пропускної спроможності залізниці в районі Байкалу та на Далекому Сході знадобляться роки і величезні інвестиції. Але найближчими роками ніхто цього робити не буде. Ну от якось отак Путін всіх переіграв. Ну і ще про мідь, яку видобувають на Росії теж масово. Російська мідь, яку відмовляються купувати деякі споживачі, з середини вересня вже накопичується в великих обсягах на складах Лондонської біржі металів у Німеччині, Нідерландах та Тайвані, повідомляє агентство Reuters. Як зазначається в повідомленні, це відбувається навіть попри те, що західні країни не вводили обмежень проти російських металів. Багато споживачів, але не всі, не хочуть купувати російську мідь. Або вони самостійно вводять санкції, або їхні клієнти кажуть, що не хочуть бачити російську мідь у своїй продукції. Наводить агентство слова джерела, яке не назвало конкретних компаній. Одне слово, у нас є хороший рецепт. Бутерброд для Путіна. Мідно-вугільний. Беремо товстий шматок міді, накладаємо зверху так само товсто, грубо вугілля і запихаємо в самісіньку горлянку. Якщо погано йде, можна ще полити нафтою, щоби наївся своїми багатствами. Бо більше нікому вони не потрібні вже в усьому світі. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!